Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. Сьогодні свій погляд на найголовніші події в житті країни і нашої області висловлює народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас у нашій студії, Володимир Михайлович.
Доброго здоров'я.
Передусім хотілося б дізнатися вашої думки щодо ситуації у Верховній Раді і уряді, їх взаємодія, їх взаємопраця. До чого може призвести та напруга, яка нині є? Чи буде відставка уряду?
Ну, справа в тім, що результати цієї взаємодії і співпраці, якщо можна вживати ці терміни, добре видно на прикладі людей, які проживають, зокрема, в Житомирській області. Люди просто не знають, як вижити. І я мушу сказати, що ще не усвідомили, або, точніше кажучи, не відчули наслідки прийняття рішень Верховної Ради України за поданням Кабінету міністрів тоді, коли мова йшла про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Зупинили повністю або частково, або переклали на місцеві бюджети виконання тридцяти восьми соціальних законів. Показовий приклад – це ставлення до системи профтехосвіти. Як ви знаєте, в Житомирській області двадцять вісім таких навчальних закладів. Для їх фінансування потрібно сто дев'яносто вісім мільйонів. Але проголосували, що все це перекидається на місцевий бюджет.
Так, так.
А це діти-сироти, діти із бідних сімей, діти, позбавлені батьківського піклування і таке інше. Це найменш захищені соціальні верстви. А потім почали голосити дружно, в тому числі депутати від Житомирської області, які проголосували за ці злочинні рішення про те, що неправильне рішення. Я мушу вам сказати, що мені, а я працюю в комітеті з питань освіти і науки, і колегам довелось докласти ну, титанічних гігантських зусиль, що бодай частково держава на третину взяла на себе фінансування цих навчальних закладів. Хоча я наполягав і вносив пропозиції рішення, що шість мільярдів державного бюджету, які йдуть на профтехосвіту, мають бути з державного бюджету. Кажуть, немає коштів. На фінансування політичних партій, які засідають у Верховній Раді, знайшли півмільярда гривень. Вздумайтесь, півмільярда гривень фінансування політичних партій.
А чому так робиться? От ви навели такі...
А тому що люди проголосували за тих, хто сьогодні визначає державну політику.
Чому П Т У от це знищення, по суті, правильно я?
Це, по суті, справи знищення.
А для чого це зробити?
А справа в тім, що діє принцип, хто виживе, той виживе. Взагалі, якщо говорити про систему освіти, ті рішення, які вносяться, це знищення отих традицій, напрацювань і тих великих результатів завоювань, які ми мали в сфері освіти, які визнавав весь світ.
А тепер щодо вашого питання про взаємини. Ну, я мушу вам сказати, що я в уряді не бачу жодної людини, яка б знала проблеми України. Я не кажу ж там про іноземців, яким немає значення, де проводити те, що вони називають реформи.
Угу.
І вони приїхали на чуже поле і експериментують. Я кажу про тих наших доморощених, починаючи з прем'єра, які за своє життя не керували бригадою, не знають, що таке населений пункт, і вони витворяють таке, що, я думаю, наслідки ми будемо оце відчувати надовго. І по суті справи, от ті, що називають себе коаліцією із числа депутатів, і уряд, вони зробили заручниками країни. І зараз шантажують країну, бо кажуть, ми і тільки ми не хочемо йти в відставку.
Не буде траншу чергового, так?
Його і так не буде, бо його розікрадуть. І ви розумієте, на Заході ж вміють гроші рахувати. А чому бояться урядовці йти у відставку і ті, хто їх прикривають у Верховній Раді? Бо треба буде відповідати. Бо піти в відставку – це проблеми немає. Піти і гарно жити за рахунок того, що е, набрали. Коли там критикують попередню систему і попередніх очільників системи, то вони піонери в коротких цих таких штанцях порівняно з нинішніми, які під демократичними гаслами грабують країну, а люди їх підсаджують до влади і аплодують.
В штанцях. Наступного тижня відбудеться звіт уряду. Чи готуєте ви особисто запитання до прем'єра, чи готує ваш комітет запитання до прем'єра? І ваш прогноз, відставка все ж таки відбудеться чи не відбудеться? Чи вистачить голосів, чи взагалі про це буде йти мова?
Зараз ідуть великі торги.
Угу.
Е- намагаються купити ці політичні фракції депутатські посадами. І всі висувають своїх представників і носяться з ними між Банковою і е, Грушевського. Е, я думаю, що е, треба однозначно відправляти уряд у відставку. У мене інколи складається таке враження, що країна має викупити, е, люди в державі мають викупити в уряду е, свою країну. Бо інакше результату не буде. Але просто відставка – це одне. Я вважаю, що треба запитати, а що ж ви зробили відносно звіту? Да що їх слухати? Вони що, солов'ї? Я прочитав отой звіт такий об'ємний. Я переконаний, і про це я говорив, що прем'єр, міністри цього звіту не читали. Кожне міністерство має людину, яка пише, писаку, так, так би мовити. Вони зібрали ці матеріали, порізали, склеїли їх і по розділам. Нова економічна політика, нова гуманітарна політика, нова міжнародна політика. Що нового? А де результат? Жодним е, чином ви там не знайдете у цьому об'ємному описі, да? А, Яка заробітна плата, як, е, який прожитковий мінімум, як людині вижити, що таке споживчий кошик, наскільки він відповідає сьогодні реаліям, скільки людей не отримують своєчасно зарплату. А у нас сьогодні затримка за зарплати, вона десь, я думаю, перекрила вже десятилітній рівень, що раніше було. Да? Робочі місця, місця, що зроблено, що створено. От скрізь вони слинять тему реформи, реформи, ми проводимо реформи. А країні і людям стає е, гірше. Тобто, як такого, звіту немає, там слухати немає е, що. А це свідчить про те, що вони взагалі не володіють ситуацією. І нема чого звітувати, я переконаний, в Верховній Раді. Я неодноразово пропонував, що поїхали в один із районних будинків культури. Я е, сказав, що я гарантую, що я зберу туди людей, в тому числі нас в себе на виборчому окрузі, і хай вони людям розказують, як їхні реформи позначились на житті пересічної людини. Результат, як ви знаєте, від'ємний.
Добре, от ви критикуєте, а що ви пропонуєте? Ви бачите шляхи вирішення цієї кризи, розв'язання цієї кризи?
Я повинен сказати, коли в мене була можливість впливати на процеси в Україні, зокрема, коли я був головою Верховної Ради, дурні рішення не приймались. Ми шукали, знаходили компроміс, щоб країна, країна була не розколота, не було того, що називають сепаратизмом, щоб не було війни в країні, і щоб заробітні плати і пенсії індексувалися, і щоб люди могли мати віру і надію. Да, не все виходило. Але сьогодні прийшли до влади ті, яких люди привели до влади, які жодним чином не знають, що таке життя країни. Що потрібно робити? Потрібно насамперед чесний діалог з людьми. Це перше. І сказати їм, не, не, весь час не наголошую на тому, що війна, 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 щоб люди сиділи і не питали, що влада без, бездіє. Сказати, який у нас може бути бюджет, які визначити пріоритети. Очевидно, треба було зосередити зусилля на е, питаннях охорони здоров'я, на питаннях освіти. Не можна допускати і не хочуть розглядати закон про е, скасування норми про податок із пенсій, які люди е, платять. Рішення більш ніж очевидні. Не можна створювати безліч структур. Зараз ви зверніть увагу, виріс гігантський апарат, на який йдуть величезні кошти. У нас є прокуратура, у нас є міліція, у нас є поліція, у нас є НАБУ, у нас агентство по боротьбі з корупцією, а корупція проростає.
НАБУ.
І ви знаєте, в цьому плані те, що відбувається, мені нагадує одну історію, коли зустрілись два знайомих. Один був на Майдані, А, і отримав посаду правоохоронних органів. А другий полінувався, не пішов на Майдан і отримав тавро посіпаки злочинного режиму. І той, що працює в правоохоронних органах, каже, ми копаємо, скоро вийдемо на гучні справи, будуть гучні процеси. Через деякий час знову зустрілися, ми копаємо. І я незабаром вже отримую генеральську зірку і лампаси. Третій раз, коли зустрілися, запитав, копаєш? Каже, ні, припинили. Чому? Вийшли на себе. От вони не можуть сьогодні копати, бо вони вийдуть обов'язково на себе. І, і ті гучні скандали, які принижують країну людей, вони свідчать е, про це.
Минулого року ви були одним з активних, найактивніших депутатів. От ваші законопроекти, автором яких ви є і співавтором, вони знайшли підтримку. Як би ви оцінили, які законопроекти, які стали, можливо, вже законами, ви вважаєте, вони найбільш вдалі, найбільш виправдані, найбільш рішучі, як хочете назвіть?
Я схильний говорити про те, які проекти не стали законами. Перше, це закон про пенсійний вік, щоб повернути жінкам право виходити на пенсію, як це було в попередній період. На превеликий жаль, всі мої звернення, наполягання і виступи, вони не знаходять відгуку, ці законопроекти не виносяться на розгляд. Другий законопроект – це про скасування податку на пенсії. Третій законопроект – це скасування військового збору для тих людей, які отримують мінімальні зарплати і пенсійні виплати.
Да.
Ще один закон про закупівельні ціни на, на молоко. І ще один закон – це заборона закриття освітніх, навчальних, дошкільних, позашкільних закладів і збереження їх мережі. Це, на мій погляд, оті чутливі соціальні моменти, які потрібно розв'язати. На превеликий жаль, оті взяли на себе відповідальність за країну, вони глухі до людських проблем.
Ви будете ці закони ініціювати знову до розгляду, чи вже...
А вони лежать у портфелі Верховної Ради. Ви знаєте, загалом десь близько двох тисяч законів внесено, але вплинути на розклад засідань Верховної Ради дуже непросто, оскільки, ви розумієте, сьогодні країною керує Міжнародний валютний фонд. І Міжнародний валютний фонд, коли представники його проглядають ці проекти законів, вони кажуть, жодним чином вони не повинні потрапити на розгляд Верховної Ради.
Угу.
Бо, каже, ми вам даємо кошти, а в нас повинна була гарантія, що ці кошти нам повернуться. Я повинен сказати, що нас очікують іще, ще більш кричущі е- рішення. Ну, зокрема, Міжнародний валютний фонд наполягає на тому, що треба обкладати е- всю нерухомість І рухомість, я маю на увазі вигляди там, автомобілів і таке інше, які є в країні. От уявіть собі людей в сільських населених пунктах, які мають там повітку, літню кухню, все життя стягувались на те, щоб збудувати хату, і це сьогодні вимагають, щоб все це було обкладено відповідними податками.
Так.
А сьогодні існує норм, норма, ви розумієте, квартира, яка там після двохсот метрів іде, і там будинок після п'ятсот, а тепер, щоб все обкладалося виключно податками, в тому числі «Жигулі». Я думаю, скоро дійдуть до того, що підводи, ікони і дерева, як це було раніше, будуть вимагати, щоб обкладали податками. От цього допустити не можна, і я заздалегідь про це скрізь говорю, для того, щоб потім це не стало реальністю.
У першому читанні депутати проголосували за законопроект, згідно якого з громадян стягуватимуть пеню за невчасну сплату за комунальні послуги. У нашому ефірі було з цього приводу звернення вашого колеги Миколи Рудченка, який очолює обласну організацію Народної партії. Звідси ми дізналися, зокрема, що ви не голосували за ухвалення цього законопроекту. Так, от прокоментуйте, будь ласка.
Я, я і ще один народний депутат Віктор Розвадовський, ми голосували проти. Я намагався докричатися, намагався бути почутим, що сьогодні, коли є заборгованість по заробітній платі, коли не індексуються пенсії і заробітні плати, коли рівень інфляції у нас складає за останній цей період сімдесят дев'ять відсотків, а як хизується прем'єр Яценюк, зарплати і пенсії проіндексували всього на тринадцять відсотків, вводити е, е, цей закон – це злочин, це злочин перед людьми. Це абсолютний злочин перед людьми. Держава не виконує своїх обіцянок і додатково обдирає людей. Як це можна назвати?
Е, також така важлива тема, що от до першого липня, ви знаєте, громадяни повинні визначитися або створити О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, або найняти керуючу компанію, от, або держава вирішить за них сама. Я знаю, що на вашому виборчому окрузі, в Новоград-Волинському, зокрема, О С Б Б вже давно були створені, вони, наскільки я знаю, успішно працювали. Взагалі, от як ваше бачення цієї важливої події, яка з першого лютого вже буде О С Б Б, це може бути таким варіантом найкращим із цій ситуації? Чи от ЖЕКи, які є?
Ну, в принципі, це має бути кращим варіантом, щоб люди відчули, що вони справді є власниками і що вони є господарями не просто своєї квартири, а всього будинку і прилеглих територій. Бо дома ніхто не тримає двері відчиненими в холодну пору року. А часто густо, в тому числі в місті Новоград-Волинську, на всіх ж Відчинені двері, які до цього не зачиняються і поламані. Але для того, щоб ці О С Б Б почали діяти, потрібно перше, це реальні об'єктивні тарифи, які сьогодні є завищеними. І, до речі, це не, ще не остаточно, бо зараз знову уряд планує прийняти рішення про підвищення комунальних платежів, хоча далі нікуди їх підвищувати. Друге, треба, щоб за рахунок держави були відремонтовані дахи, і, і щоб були відремонтовані, відремонтовані комунікаційні мережі.
Так, так, так.
Я маю на увазі сантехніка, труби і таке все інше.
А потім уже створювати.
А, а тоді вже передати людям, бо люди платили за утримання житла, а зараз держава намагається в такий спосіб скинути на них утримання цих будинків.
Угу.
Якщо це буде вирішено, я думаю, тоді люди повинні самі погодитись, що вони далі будуть розпоряджатися. І ще один момент. Люди повинні самі визначати, скільки їм потрібно електроенергії, скільки їм потрібно газу, і, і виходячи з цього, вони повинні платити значно менші ціни. І ще один момент. За рахунок держави, і цього вимагає закон, повинні бути встановлені лічильники на газ, на воду і все інше.
Так. На тепло, так.
Бо в нас воно по дорозі до п'ятдесят відсотків всього губиться і більше, а що роблять? Перекидають це абсолютно на людей. За таких умов я вважаю, що можна приймати відповідне рішення.
Що ви хотіли на завершення сказати?
Сказати одне, що я був і залишаюся з людьми. Кожна хвилина, якщо в мене є вільною, коли не працює Верховна Рада, я намагаюся бути на окрузі серед людей, допомагати їм, бодай потримати за руку людину, поспівчувати їй, а головне донести її крик душі, особливо коли нестерпні хвороби, для того, щоб розв'язати, щоб допомогти і підтримати. І я думаю, що сьогодні той момент, коли ми повинні відчути лікоть один одного, що ми повинні відчути взаємопідтримку, потрібно вистояти і вижити не завдяки цій владі, а на противагу цій владі.
Дякую, Володимиру Михайловичу. Такий погляд на події в країні, нашій області має Володимир Литвин, народний депутат України. Нехай щастить, до побачення. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.